Зима 2013-го. Майдан. Під час Революції Гідності правоохоронці затримували сотні євромайданівців. Подальшу їх долю вирішували судді. Як вони це робили, усі ми пам'ятаємо. Про такі судилища пам'ятають і правозахисники. Кажуть, найбільше їх було у Апеляційному суді Києва і називають конкретні прізвища суддів, які відправляли у СІЗО мітингувальників.
Перший в рейтингу у нас є Олександр Бець, який розглянув 20 справ, і в 20 випадках він прийняв рішення про те, щоб не змінювати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Правозахисники задокументували майже усі випадки винесення несправедливих вироків. Наразі тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів з'ясовує, наскільки об'єктивними були судді з євромайданівцями. Активісти, які ще зимою побували в ізоляторах, обурені не лише вироками щодо них, а й тим, що судді, які відправляли їх у СІЗО, дотепер працюють.
Судді надзвичайно захищені на конституційному рівні. Тобто реально, щоб звільнити суддю з займаної посади, треба пройти значну кількість ланок, значну кількість стадій.
Євромайдани були не лише в Києві. У інших містах чимало активістів потрапляли в ізолятори. Правозахисники кажуть, з одного боку усіх суддів, які відправляли мітингарів у СІЗО, одночасно звільнити не можна, адже працювати суди повинні. А з іншого боку, чимало суддів ухвалювали такі рішення під тиском, тому варто дати їм шанс відновити втрачену репутацію.